Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, колеги, українці! Я щиро вітаю вас із Різдвом Христовим, із Новим роком і бажаю, щоб у цьому році здійснилася найбільш заповітна мрія кожного українця – це перемога над нашим ворогом. Щоб ми одержали цю перемогу і продовжили жити і працювати на благо нашої рідної України. І в цьому відео я хочу поділитися своїми думками, припущеннями, з якими викликами зіткнеться аграрій у наступному році, тобто які труднощі будуть для аграрія, до чого треба бути готовим. Я думаю, не для багатьох секрет, що це був один із найбільш важких років для аграріїв, так як і для багатьох інших людей, які живуть на нашій землі через інтенсивні бойові дії. Ми маємо зараз дуже велику частину територій, які є замінованими, і вони такими залишаться, на жаль, і після перемоги, ще протягом кількох років, бо розмінувати дуже швидко поля не вдасться, до цього треба бути готовими. Крім того, ті поля, які через інтенсивність бойових дій або які опинилися на окупованих територіях, не оброблялися, вони стануть резерватами для розповсюдження шкідників, хвороб і бур'янів. Тобто зараз десятки і навіть сотні тисяч гектарів не обробляються в Україні. Вони просто залишені, там ведуться інтенсивні бойові дії, або вони заміновані. І величезна кількість бур'янів, хвороб і шкідників через ці поля будуть поширюватися на всі сусідні поля. І крім того, ми маємо дуже таке аномально теплу зиму в цьому році, яка спричиняє поширення тих же самих хвороб, шкідників і бур'янів. Зазвичай велика частина шкідників і збудників хвороб, вона гине при мінусових температурах. Але таких мінусових температур в цьому році, ви бачите, немає і, можливо, навіть і не буде. І треба готуватися до того, що захист рослин у наступному році матиме вирішальне значення для одержання гарного врожаю. Крім того, ми маємо дефіцит мінеральних добрив, який викликаний надзвичайною дорожнечою цих добрив. І ми не зможемо в повному об'ємі застосовувати мінеральні добрива, як застосовували раніше. Замінити їх органічними добривами ми теж не зможемо в повному об'ємі, тому ми мусимо з вами вже зараз подумати і шукати різні альтернативні джерела і способи, як допомогти рослині сформувати врожай при дефіциті мінеральних добрив. Такі методики, такі способи є. Звичайно, не можна повністю замінити мінеральні добрива, але можна допомогти рослині сформувати максимальний врожай в тих умовах, в яких вона опинилася.
Ще одна із проблем – це те, що ми не засіяли приблизно 30% від запланованого озимими зерновими культурами. Тобто у нас недосів становить приблизно третину по всій Україні через несприятливі погодні умови, через ту неможливість засіяти внаслідок бойових дій. Ми маємо приблизно 70% площ озимих культур від плану, які повинні були засіяти. І через це ми матимемо недовиробництво зерна пшениці, зокрема, і інших озимих культур у наступному році. І це ще невідомо, як буде погода відбуватися, якою вона буде протягом весняно-літнього періоду. І нам треба буде шукати, чим замінити ці недосіяні площі пшениці. Звичайно ж, кукурудзою навряд чи, я думаю, що хтось буде засівати. Ярих зернових культур теж не так багато насіння є, щоб можна було замінити весь той клин озимих культур. І ми з вами розуміємо, що основну частину із недосіяної пшениці озимої знову буде займати соняшник. І от соняшника в наступному році, я так думаю, можливо, буде і перевиробництво. Не довиробництво пшениці, а соняшника буде перевиробництво. Та кукурудза, яка зараз залишається в полі, і соя, і той же і соняшник ще й досі залишається у деяких людей в полі, а кукурудзи на сьогоднішній день залишається приблизно 30-40, інколи навіть до 50% посівів за різними оцінками залишається в полі, то підготувати цю площу під ярі культури буде дуже складно, оскільки не зможе відбутися мінералізація рослинних решток, тобто кудись треба буде дівати ці рештки з кукурудзи, їх якось треба буде заробляти в ґрунт чи залишати на поверхні поля, але все це ускладнюватиме сівбу ярих культур і, звичайно ж таки, весняний обробіток теж спричинятиме зменшення врожайності послідуючих культур, які будуть вирощуватися після цих культур, які і досі залишаються в полі, які будуть збиратися взимку або навіть навесні. Таким чином, друзі, я назвав лише такі основні, ну, декілька причин, які нам будуть ну, дошкуляти в наступному році і будуть заважати одержати той врожай, на який ми сподіваємося. Утім, все можливо. Не треба опускати рук, консультуйтеся із вашими друзями, із вашими колегами, які мають досвід, можливо, навіть кращий досвід, ніж ви маєте зерновиробництва. Консультуйтеся із науковцями, із аграріями, із іншими консультантами, які можуть вам допомогти одержати максимальний врожай навіть в таких от екстремальних умовах, які очікуються на наступний рік. Ну і наостанок хочу сказати, Мабуть, таке, знаєте, остання порада: заздалегідь подбайте про засоби захисту рослин, того що в наступному році буде дефіцит, значний дефіцит багатьох діючих речовин, багатьох препаратів через те, насамперед, що буде надзвичайно збільшений попит на різні пестициди, і їх в сезон, коли насамперед їх потрібно буде придбати, їх просто буде у компаніях виробників не вистачати. Тому подбайте заздалегідь уже зараз, щоб у вас вони були закуплені. Дякую вам за увагу і гарного вам врожаю в наступному році. До нових зустрічей!